Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» про проблемні питання Садгірського району будемо сьогодні говорити із головою Садгірської районної у місті Чернівцях ради Юрієм Бурегою. Доброго вечора, пане Юрію.
Доброго вечора.
Напевне, розпочнемо з найважливішого. Чим живе сьогодні Садгора, які є найважливіші, найактуальніші питання для району?
Садгора, як і все українське суспільство, сьогодні дуже турбується ситуацією на Сході, тому що від цього залежить як життя, існування країни в цілому, так і життя і існування окремо кожної нашої сім'ї, нашої родини. Всім хочеться, щоб та війна, яка сьогодні йде, яка сьогодні є на Сході, вона закінчилася. Вона повинна перейти в мирне русло. Треба відновлювати це те, що сьогодні зруйновано. І після цього, як кажуть, друге питання важливіше – це підготовка до зими, це чим ми будемо опалювати свої оселі, як буде підготовлено і комунальне майно, і приватне майно, чи утеплювати, чим утеплювати, як палити, готуватися до зими без газу чи з газом, чи обмаль його буде, чи його взагалі не буде. Тобто це питання, які найбільше турбують сьогодні загалом українців, так і, звичайно, садгірчан.
Ну, тоді можете зараз запевнити або не запевнити садгірчан, переживуть вони зиму чи не переживуть?
Ну, те, що вони переживуть, це, звичайно, однозначно, але як, яким чином, тут залежить як від влади, з яким ми прийдемо здобутками чи без здобутків, скільки в нас буде в підземних сховищах газу, як ми підготуємо наші оселі, утеплимо, чи будуть з продухами, чи з розбитими вікнами, чи поломаними дверима, чи підвали там десь будуть мерзнути. Це вже відноситься до нас, як до влади. Ну і, звичайно, до кожного із мешканців Садгори, в тому числі, якщо ми говоримо конкретно про Садгору, як вони в приватних оселях також підготуються, утеплять, десь підготують, в тому числі альтернативні джерела палива, десь котли. Сьогодні дуже багато людей звертається вже знову таки забутих до дров і до вугілля. Це також є актуально. І спільно, яким чином ми будемо зимувати, як будуть чиститися дороги, яким чином ми будемо добиратися до магазинів, аптек і тому подібне. Звичайно, це турбує всіх нас сьогодні напередодні зими, яка нас чекає всіх.
Ну, звичайно, ми не лякаємо чернівчан, зокрема і садгірчан. Ми просто хочемо нагадати, що це питання є дуже важливим. Ви кажете, що вже розпочалася підготовка. Що вже зроблено?
Звичайно, лякати не потрібно, треба просто бути готовим до таких речей. І, скажімо так, у цьому році, навіть враховуючи ті складні умови фінансові, які сьогодні є, нам вдалося підготувати на 80% сьогодні житловий фонд, який курує Садгірська районна рада, тобто комунальний житловий фонд. Ми спільно з нашою Садгорою сервіс, яка обслуговує житловий фонд, це приватне підприємство, більше ніж норма, ніж ми запланували, зробили димовентканали, оголовки димовентканалів поміняли, утеплили, зробили ремонти в під'їздах. Це було домовлено разом з нашими мешканцями, тому що по угодах, які підписуються громадянин і Фірма, установа, яка обслуговує житловий фонд, якби не йшлося про утримання і ремонти під'їздів. Але люди сказали, що у нас на сьогоднішній день більш-менш нормально з вікнами, нормально з утепленням. Ми сьогодні хотіли би зробити красу вже і в наших під'їздах. Ми це спільно з Садгорою сервіс це все зробили. Значить, зараз проводяться роботи по утепленню мереж холодного водопостачання. Воно час від часу робиться, але є мешканці, які десь щось роблять, якісь ремонти, якісь заміни. Ми зараз займаємося замінами мереж холодного водопостачання і тут же їх утеплюємо, бо це в під'їздах, де сьогодні, під'їздах, підвалах, де сьогодні вони не опалюються і є можливість того, що вони можуть замерзнути. І раніше, коли опалювалися підвали, опалювалися під'їзди, таких проблем не було. В зв'язку з тим, що ми вже давно економимо, скажімо так, тепло і в наших оселях, де ми рахуємо кожну копійчину, то такі речі потрібно, тобто утеплення потрібно робити. І ми зараз цим займаємося. Утеплюємо існуючі і міняємо ті застарілі сьогодні мережі, які потребують заміни.
Роботи достатньо, тобто можемо зрозуміти.
Роботи достатньо, дуже багато, і напевно, що ми не зможемо всього зробити. Те, що ми собі плануємо, і те, що необхідно зробити, залишиться роботи на багато поколінь і в майбутньому. Але для того, щоб ми більш-менш нормально перезимували, для того, щоб ми не бігали саме з паяльними лампами, а відігрівали, значить, все треба передбачити і зробити. Хоча заготовуємо сіль і пісок, готуємо певні матеріали, які <clears throat> потім можуть пригодитися зимою, і їх не треба буде шукати, вже десь вони у нас повинні бути під рукою. Це також наша задача підготуватися до зими.
В якому стані зараз дороги в Садгорі?
Я скажу, що в цьому році місто в цілому зробило акцент не на капітальних будівництвах доріг, а на ремонту, ямковому ремонту, те, що сьогодні є. Потребують ще багато доріг роботи. Це, перш за все, це вулиця Івана Підкови, де саме, власне, і знаходиться районна рада, на якій розміщена. Ми в цьому році розрили, спільно з департаментом розрили її, тому що прокладаємо водопровід до військового містечка, до геріатричного пансіонату, і інші соціальні об'єкти будуть підключатися. Ми також витримали певну паузу для того, щоб ґрунт, гравій, щебінь, який засипався в цей рів, він просів під впливом дощів, під впливом машин, які їдуть. І вже протягом цього місяця ми плануємо ліквідувати цю ямковість, яка зроблена, ну і розрив, розкопку ліквідувати, яка є досить такою значною. Це найгірша вулиця сьогодні в Садгорі, яку негайно потрібно ремонтувати. Вулиця Учительська потребує ремонту, вона взагалі потребує капітального ремонту, бо там більше кілометра дороги, яка ремонтується час від часу тільки оцей ямковий ремонт, але це десь так можу сказати, приблизно від 5 до 7 мільйонів гривень. Тобто наразі в місто немає таких грошей, але потребує ремонту. Буквально за день-два ми закінчимо Моріса Тереза і, скажімо так, оце основні магістралі, які сьогодні вже відремонтовані і залишилися оці дороги. Ну і, звичайно, та дорога, на якій я живу, вулиця Квітковського, потребує також ремонту.
І як це так? Ви живете на вулиці Квітковського, а вона ще потребує ремонту.
Також ремонту. Вона, скажу так, ми в 2006 році частину зробили, і вона жодного разу там не потребувала жодного ремонту, тобто ми зробили на совість, але та частина, яка була зроблена раніше, вона потребує постійного ремонту, тому що вона вже вийшла з ладу, вона вислужила свій строк, і час від часу ця стара частина проїжджої частини потребує певного догляду, певного ремонту.
Кажете, небагато, але все-таки гроші є на це виділені, так?
Звичайно, скажімо так, якщо нам проплатиться казначейством усі видатки, які ми запланували, ми зможемо підготовити садгірські дороги до більш-менш такого стану, який дасть можливість зимою перезимувати і так, щоб ми в ямах там десь не залишалися чи під час дощів, чи під час снігопадів.
Ну що ж, напевно, перейдемо вже й до екологічних питань. У Садгорі знаходиться сміттєзвалище. Чи є проблеми з ним? Чи виникають вони?
Ой, воно проблема, перш за все, в тому, що воно знаходиться саме у нас. Це є першою проблемою, тому що розміщення, як на мене, воно <clears throat> не відповідає нормам, які би, тому що воно розміщення на висоті. Тобто, якщо падають опади, падають дощі, вода стікає в різні струмки і приносить, скажімо так, крім того, виділення газу метану, який виділяється під час бродіння органічних речовин, в тому числі фільтрат, який ми спільно з водоканалом, спільно з спецкомунтрансом пробуємо відкачувати, відвозити на міські очисні споруди, але все ж таки під час зливових дощів нам важко вдається це зробити, і скажу чесно, що часом ці води таки попадають у струмки і приносять шкоду, звичайно, навколишньому середовищу. Крім того, те, що ми не бачимо, але ми почуємо запахом, це виділення газу метану. І, ну, взагалі шкідливе все те, що сьогодні бродить, те, що сьогодні зберігається. Адже сьогодні немає роздільного відбору сміття. Сьогодні у наше сміття, яке ми відвозимо на полігон твердих побутових відходів, попадають і люмінесцентні лампи, і акумуляторні батареї, і інші шкідливі речовини, які мали би сьогодні утилізуватися окремо від твердих побутових відходів, які є відходами людського життя, а не виробництва. Але на сьогоднішній день ще сьогодні не організовано, сьогодні це є проблемою, і це є проблемою в тому числі для садгірчан,
І не тільки для Садгори, а взагалі і для міста Чернівців, та.
для міста. Адже сьогодні є технології світові, які мають можливість переробляти це все і отримувати з цього доходи. Це майбутнє наших чернівців, це майбутнє за такими технологіями. І Скажімо так, ми всі разом повинні думати над тим, щоб залучити міжнародні кошти, знайти інвесторів, які би сьогодні працювали над цим питанням.
А є така можливість?
Ми мали розмови з багатьма і іноземними компаніями, в тому числі українськими компаніями. Ну, буквально роки два назад у нас була і львівська фірма, яка пропонувала проводити ці всі речі, забір газу метану і відбір ну, корисних речовин, які вже були в вжитку. Це і пет-пляшка, це і папір, це і метал, це і скло. Його вже сортують, його вже відвозять, вже забирають, тобто вже менше збирається на цих полігонах твердих побутових відходів. Але поглибленого переробку ще сьогодні немає. Сьогодні немає в Україні того, що сьогодні є в Європі, і ми повинні йти і шукати таких інвесторів. У нас були австрійські бізнесмени, люди, які живуть в австрійських містах, і вони говорять, що, ну, буквально недавно вони вже винайшли такі технології, які дозволяють спалювати навіть практично в центрі міста, вони спалюють це сміття, яке залишається вже непереробленими, і вони отримують від цього тепло, вони сьогодні отримують користь. Звичайно, для цього треба вкладати дуже величезні кошти, відсотків 70 або 60 від вартості – це екологічне питання для того, щоб не виділяти у повітря сміття і шкідливі оці гази.
Я так розумію, що про переведення, так, перенесення сміттєзвалища із Садгори ще й в інший район Чернівців, чи взагалі в інше місце, зараз мова не йде.
Я думаю, що не йде, тому що як би мені було не важко, тому що я живу, ну, практично поруч з цим мікрорайоном, живу там в кілометрі від цього сміттєзвалища, мені як і нікому іншим це болить. От, але справа в тому, що вони вже роки там складувалися, вже одна частина, перша частина полігону вже проведена, зараз я нагадаю, як це слово називається, але воно, значить, засипано глиною, рекреація, а засипано глиною, десь там сантиметрів 40, закривається шаром ґрунту і переходить на інше місце. Але таке місце, яке би знаходилося на відстані як мінімум 500-800 метрів від населеного пункту, в місті іншого немає. На жаль, немає, і нам потрібно знаходити такі технології, які би забирали це сміття, брикети робилися, виводилися навіть те, яке сьогодні вже захоронене, адже такі технології в світі вже є, і взагалі забрали звідти з Садгори отакі всі речі. Але це майбутнього, справа за майбутнім. Я не думаю, що це протягом цього року це питання вирішиться, але над цим треба працювати і забрати звідти. Це прекрасне місце, навколо ліси, навколо пагорби, які, ну, напевно, найкращі в місті Чернівцях. Ми знаємо Цецино, це горби, які покриті лісом. І поруч це озеро Чорнівське, найкраще, найбільше в місті Чернівцях. Це пагорби, це місце для того, щоб збудувати рекреаційну зону відпочинку, прекрасне. Але, звичайно, треба забрати звідти сміттєзвалище.
Звичайно. Ще одне питання водопостачання. Для вас воно є дуже актуальним, дуже важливим. Я знаю, що вже завершуються роботи, так?
Воно є дуже важливим, адже територія Садгірського району є найбільшою, і саме на території Садгірського району знаходяться декілька, ну, як мінімум три свердловини, три місця знаходження свердловин, які постачають воду в центральну частину міста. Це і Ленківці, це і Садгора Рогізна, це і Очерет, це наші насосні станції, які постачають в тому числі, крім водогону Магала і Дністровського водогону. Дебіт води дуже великий, тобто ми маємо можливість збільшувати постачання, власне, саме Прутського водогону і садгірських оцих джерел. Але, власне, і Садгора, яка має найбільше води, яка потерпає від повеней в тому числі, не має, велика частина Садгори не має центрального водопостачання. І те, що ми в 2008 році зробили проект і розпочали проводити водогін центральний водогін, ми у 2008 розпочали, зробили там десь на 2/3, вже враховуючи ту кризу, яка була, напевно, що і продовжується в нашій країні, ми не змогли фінансувати у 9, 10, 11 роках. <clears throat> Тільки в кінці 11 і 12 і 13 роках ми продовжили цю роботу і зараз отримали останній транш для того, щоб було закуплено труби, труби пластикові, труби досить міцні. Вони 200 років не будуть ржавіти, так як і стальні ржавіють. Труби вже на місці, і буквально завтра з понеділка розпочнуться роботи по продовженню водопостачання робіт. Десь буквально 500 метрів залишилося із 2 кілометрів, які вже зроблені. Залишилося 500 метрів завершити центральний цей водопровід і підключити військове містечко, геріатричний пансіонат, санаторій Садгора, 4 школи, лікарню нашу, всю центральну частину Садгори, де збудовані вже в тому числі висотні будинки, приватні житлові будинки, є промислові будинки, які не мають центрального водопостачання, і це дасть змогу взагалі перспективи розвитку Садгори. Адже ми знаємо, що в кінці 19 століття, у 1890-х роках, там протягом 3 років була центральна частина міста Чернівців проведена вода і каналізування, і тільки це дало поштовх розвитку власне будівництва в центральній частині Чернівців. Ну і це дасть змогу розширити будівництво, багатоповерхове будівництво власне в Садгорі. Це перспектива на багато років. Там 300 труба йде, завершення йде до кінця вже 250-200 труба, але це велика, велика сьогодні перспектива за підключення до центрального водопостачання наші житлові будинки і будинки там соціальної сфери, тобто школи, лікарні, ну і інші житлові будинки.
Юрій Івановичу, ви згадали про паводки. А чи захищена, як, наскільки захищена від них Садгора?
Скажу, що все в Божих руках, але ми маємо робити те, що ми можемо зробити. Повністю захистити місто Чернівці, в тому числі Садгірський район, від повеней просто неможливо. Повністю, тому що загородитися від Прута, це значить зробити дамбу від наших малих річок, це Шубранець, Задубрівка, Мошків, наші ті три центральні річки, які несуть під час великих зливових дощів практично ту саму кількість води, яка йде зараз по Пруту. Тобто повністю захистити неможливо. Але ми можемо переважну більшість робіт зробити власними силами. Це розчищення, поглиблення, розширення оцих малих річок, русел малих річок, які ми вже працюємо з 2007 року. Ми розпочали з другого провулка Моріса Тереза, і перший провулок – це була перша наша ділянка, яку ми робили за спонсорські кошти. Ми не робили це завдяки бюджетним грошам, ми показали роботу, і вже під час повені 2008 року це показало, що такі роботи є ефективні. І зробивши роботи з 8 по 9 рік, у 10 році ми знову мали певні паводки, але, скажімо так, якщо в цьому мікрорайоні в 8 році було затоплено 30 житлових будинків, то в 10 році тільки 3. Тобто ми змогли на 98% покращити цю роботу, але не на 100%. Ми розчистили протягом цих 8 років, що я очолюю районну раду, ми очистили практично на 80% житловий масив, де проходять оці річки через житловий масив. Ще залишилися трохи роботи. В цьому році ми ще маємо 93 тисячі гривень на проведення робіт в районі Калинівського ринку, вулиці Калинівської. Ми чекаємо, скажімо, періоду, коли ми зможемо зайти, бо треба проїхати через деякі городи. Люди не завжди допускають нас через свої городи проїхати. Зараз викопається картопля, зберуться інші рослини, і ми зможемо заїхати в це місце і будемо проводити роботи по розширенню русел річок. Далі це будівництво акумулюючих ставків. Вони повинні бути сухими, але вони повинні під час таких повенів розтягнути час добігання води, коли випав дощ, і доходу і оцієї води до, скажімо, найвразливішої точки в Садгорі, це район Калинівського ринку, хоча б на півдоби, на добу. І це дасть можливість убезпечити Садгірський район. Значить, по цій програмі, яку затверджували в 2007 році, 2008 році, вибачте, в 2008 році, це було затверджено буквально за 2 неділі до повені, вона вже має певні недоліки, і зараз проводилися роботи, знову ж таки, виміри Львів Діпроводгосп фірмою, яка вивчає сьогоднішню ситуацію і дає свої там вказівки, дає свої висновки для того, щоб внести зміни в цей проект. Він без державних коштів нами неможливо їх використати, реалізувати, тому що це сотні мільйонів гривень, це десь 300 мільйонів гривень на той час. Сьогодні це вже буде більше. Але без вкладання коштів як місцевих, так і державних ми Садгору не зможемо захистити. Робити потрібно. Треба, щоб люди не будували. У нас є такі речі, які люди будували свої підвали прямо практично в руслі річки Мошків. Були такі. Люди десь перекриваючи, вони використовують воду для поливів своїх городів, перекривали там частину річки. Коли це немає дощу, це нормально, а коли пішов дощ, воно, звичайно, усугубляє.
Там достатньо так, щоб дощ пішов 2 години і все, вже небезпека.
Звичайно. І 2 години, от ви правильно сказали, 2 години інтенсивного дощу, і у нас мікрорайони, скажімо, Нової Жучки перші потерпають, через 6 годин це порічки Задубрівки, і через 12 годин це порічки Шубранець. Ми вже знаємо достеменно, де скільки речей. Але там, де є, от ми, наші люди завжди жаліються на ставки, що це проблема ставків. Проблема в тому, що вони замалі, проблема в тому, що вони не можуть акумулювати ту кількість води, яка випадає одночасно на цій території. Ми дослідили, що, наприклад, з Чорнівського ставу випадає одна кількість води, одна одиниця, а з району сміттєзвалища, з тої річки, де немає жодного ставка, 3 одиниці води. І та вода протягом 2-3 годин зійшла, але вона наробила шкоди. Та вода, котра розтягнута в часі, вона, скажімо, до певного рівня дотрималася, розтягується на 2-3 доби, і вона не наносить шкоди населенню. Тобто ми повинні робити з своєї сторони, а люди, ну, як мінімум, собі не шкодити, не засипати сміттям, не засипати там глиною, не робити собі дамби, які потім шкодять і їм же, або їхніх сусідів топить.
Юрій Іванович, перейдемо до такої теми, про життя поговоримо садгірчан у районі. Чи комфортним воно є, як ви гадаєте? Отак об'єктивно треба оцінити.
Ви знаєте, я садгірчанин з роду, і мій рід, скажімо так, не менше 300 років знаходиться і проживає на території Садгірського району. Ми рахуємо його найкращим для проживання в місті Чернівцях, тому що ми маємо переважно більшість це приватні садиби. Ми можемо собі дозволити щось біля хати збудувати, крім як самого власне житла. Ми можемо дозволити квіти, ми зможемо побудувати собі там якісь квітники, якісь інші речі.
Я знаю, я теж в Садгорі живу.
І тим не менше, хотілося б десь побільше трошки комфортних речей, міських, які оце ми говоримо про воду, про водовідведення, про те, що дасть можливість, скажімо так, нам бути в місті, відчувати себе міськими жителями і мати оці сільські, скажімо так, принади, які нас також і зелена травичка, і гарні квіти повинні бути біля наших житлових будинків.
Ну, я собі дозволю теж похвалити ваш район. Я кажу, живу теж там, понад 230 років має район, так, і не помиляюся, має свій герб.
Так.
Тобто, я думаю, що люди задоволені, я думаю. Питаю вас, ви кажете, що комфортно жити.
Але все-таки ви можете сказати, чи задоволені люди центром Садгори, так? Ну, хочеться, щоб центр, ну, відрізнявся, так?
Ви знаєте, я скажу, що повністю задоволені ми ніколи не будемо.
Був європейським.
От зараз, в даний момент, буквально цими днями, ми спільно з Трестом зеленого господарства проводимо роботи по влаштуванню клумб на нашій от якби центральній такій площі в Садгорі, на вулиці Івана Підкови, Перемоги, Учительська, Маріса Тереза. Там на верхню частину ми декілька років назад ми замостили плиткою, зробили там місце для проведення певних заходів, а нижня частина, вона в ярусах, виходить, в деяких площинах. Зараз проводяться роботи по уквітненню. Там ми зробили декілька квітів, посадили там декілька десятків чи сотень одиниць квітів, зелені насадження. Слава Богу, що за останній рік, коли були проведені, там не було зламаних дерев, там є декоративні, гарні дерева посаджені. Декілька зелених насаджень, кущів, мітри воно було висмикно, але ми їх там поправили. Лавочки залишилися, як на диво, як приємно, що лавочки залишилися на місцях. От. Але оця нижня частина сьогодні якби відстає вже від цього благоустрою. Прийшов час і для нього, зараз ми проводимо роботи по благоустрою, він буде кращим, він буде десь квітчастим. Ми маємо проект на цю площу, ми не зможемо сьогодні зреалізувати її так, якби у нас є по проекту, але ми будемо мати, скажімо так, роботи на наступні роки. Звичайно, хотілося б, що наші оці центральні житлові будиночки, які мають історію вже, напевно, що десь під 200 років, це вулиця Перемоги, одна із найстаріших, вона потребує певного догляду, ремонту. Ці житлові будинки є саманними в переважній більшості, вони, напевно, що вже свої віджили, але дуже важко там задіяти інвесторів, тому що там дуже вузько. І наші архітектори дозволяють там будуватися два, максимум два і мансарду або три поверхи. Для інвесторів, для будівельників це не дуже цікаво. Вони хочуть будувати 5 і вище поверхів, тому їм є сьогодні зміст. Нам би хотілося, щоб у нас було більше облагороджених скверів, парків, як і всі городяни хочуть, щоб цього буде. У нас сказати, що сквер, там, де у нас літак міг стоїть, він взагалі ніякий. Взагалі ніякий, його там треба благоустроювати і прикладати туди зусилля. Ми що, ми можемо там покосити, прибрати сміття, але там було дуже багато старих дерев аварійних, ми там вдалося нам знести як за бюджетні кошти, так і завдяки спонсорам, які допомагають ці всі речі. Тобто є люди, які зрізають дерево і забирають собі завдяки на дрова забирають. Але воно сьогодні потребує зовсім іншої.
От до зими готується.
Звичайно, готується до зими, але воно потребує там величезної уваги.
Юрій Іванович, дякую за цікаву розмову. Часу вже нас немає. Я хочу нагадати всім телеглядачам, що Юрій Бурега, голова Садгірської районної у місті Чернівцях ради, був сьогодні гостем Чернівці сьогодні. А завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з телеканалом Чернівецький промінь. Побачимось.